Міжнародна матчева зустріч з боксу між командами України та Молдови відбулася у коломийському спорткомплексі «Локомотив». На великий бокс завітало чимало військовослужбовців, оскільки спортивний захід присвятили учасникам АТО. Детальніше в сюжеті.
Боксерський вечір у Коломиї відвідало більше сотні військовиків та чимало пересічних глядачів і любителів цього виду спорту. Розпочали з молитви та хвилини мовчання за бійцями АТО, яких вже немає з нами. На урочистому відкритті зустрічі спортсменів та глядачів привітали президент Коломийської федерації боксу Олександр Луцак, відомий коломийський боксер, а тепер начальник відділу молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник та військовослужбовець, учасник АТО Назар Палагіцький.
Сьогоднішні змагання неодноразово проходять. Такі змагання неодноразово проходять у нас в Коломиї. Коломия славиться спортом, славиться боксом. І ми раді сьогодні, що серед нас, серед наших боксерів, до наших боксерів в гості приїхали воїни АТО, воїни, які бережуть нашу державу, які нас захищають. Ми щиро вам вдячні, що ви серед нас. Хай ваше здоров'я буде міцним і сильним, щоб ви могли і далі боронити державу і не допустити ворога до нас. А боксерам нашим я бажаю щастя і здоров'я всім і хай переможе сильніший.
Від імені міського голови ми щиро вітаємо вас в цій залі, адже неодноразово тут проходили змагання різного гатунку. І саме сьогодні ми будемо свідками того, що нам запропонують спортсмени. Спортсменам вдачі, здоров'я, нехай переможе сильнішим, а вам спокійного неба над головою. Нехай щастить.
Багато військовослужбовців зараз виконують задачі за призначенням. Надіюся, що це буде традиційно і буде піднімати як бокс, так і Коломию, і пам'ять наших військовослужбовців. Дякую.
Турнір пройшов на високому організаційному рівні. Всього у рамках заходу відбулося дванадцять поєдинків у вагових категоріях від сорока дев'яти до понад дев'яноста одного кілограмів. Змагались між собою дві команди від України та одна Молдови. Боксерам та тренерам вручені пам'ятні сувеніри та медалі. Військовослужбовці, у свою чергу, відзначають важливість проведення таких заходів як хороший метод реабілітації.